Всім привіт, друзі! З вами я, Юра, і сьогодні ми будемо робити отакого робота з lego. Спочатку я зроблю його башню і його дуло. Для цього нам треба ось такі детальки. Беремо кубик і ось таку детальку. І їх з'єднуємо. А тепер пушка. У кого є отака деталька, то ми беремо ще отаку детальку і їх з'єднуємо. І ще отаку детальку прикріпляємо. Все, у нас є дуло. Тепер нам треба зробити для початку його тіло і ноги. Для цього нам треба ось такі детальки. Їх з'єднуємо. Ось такі. І ці до них доєднуємо. Ось такі вони вийшли. Тепер нам треба зробити його ноги. Повністю стопи. Нам треба ось такі детальки. Тепер їх з'єднуємо. Ось таку детальку треба. І до цих доєднуємо отакі детальки. А до них ще оці, щоб він міг краще стояти. Не так я зробив. Ось. А до них доєднуємо зліва і права ось такі детальки 1 на 2. Ось, у нас вийшли ноги. Тепер все це з'єднуємо. Кабіну сюди, а дуло можна сюди або сюди. Ось у нас вийшов ось такий от робот. На цьому все. До побачення, друзі. Па-па!